Бачите? Оце таке, таке на нас летіло. Бачите? Цяцьки такі їхні.
Її руки все ще тремтять. Пані Тетяна показує нам залишки російської ракети, яка влучила в її город у травні. Такими снарядами окупанти обстрілювали мирних мешканців чи не щодня. Будинок її родини вигорів вщент та перетворився на руїни.
Самоліт пролетів і всю кришу кинув дитині на меблі, на все. Ось, о, подивіться, бачите? Я дошки понаходила, накрила поки так. Там піаніно стоїть, там оце все, бачите?
Осокорівка – маленьке селище на Херсонщині. Сім місяців люди були під постійним ворожим вогнем. Хоч у квітні українські захисники відтіснили ворожі сили вглиб Херсонщини, тривалий час селище залишалося на лінії вогню. Лише на початку жовтня Зе Ес У повністю деокупували шістнадцять населених пунктів разом з Осокорівкою. Увесь час окупації жителі були без газу, електроенергії, води та без даху над головою. Із близько двох тисяч людей, які жили тут до повномасштабного вторгнення, нині залишилося дві сотні. Більшості довелося виїхати в безпечні місця. Пані Тетяна згадує часи окупації з жахом.
Не давали не вийти, не зайти, не стріляли. Оце тільки вийшли, все вже літає дрон і вже по нас вже по всіх стріляють. Це не пекло було тут.
Російські війська регулярно гатили по мирних мешканцях та інфраструктурі. Місцеві кажуть, за три дні після пасхальних святкувань окупанти масово атакували будинок культури. Вони знали, що в укритті будівлі від російських ракет ховаються цивільні.
Як сильно вони били тоді?
А вам це не передать. Оцей дом культури тако ходив.
І гатили з чого?
З усього. І танки, і пушки, і гранатомети, чи міномети.
Російські недовійськові промишляли мародерством. В Осокорівці не цуралися красти у цивільного населення.
Ці росіяни, вони і машини, і майно крали. Там машини не стало в гаражі, там двері відбили, машин немає.
Та навіть після деокупації терор мирного населення не припинився. Через відверті поразки на полі бою окупанти вже більше місяця постійно гатять по селу. Приблизно вісімдесят відсотків будівель зруйновано. Селище рівняють із землею вже кілька тижнів поспіль. По звичайних будинках місцевих жителів окупанти гатять з усієї можливої зброї. Абсолютно кожна оселя понівечена російськими снарядами. Майже ніде немає даху та вцілілих стін. Валерій разом з сином накривають понівечений дах плівкою та розбирають купи брухту, що до приходу руського міра були їх щойно відремонтованим будинком.
Гараж був шість на шість. Нічого, все, все, що було в гаражі, те згоріло. Дрельки, болгарки, все згоріло.
Цивілізоване життя тут знову запанує, щойно Збройні сили визволять південь від ворога. Але масові атаки росіян не зможуть знищити одне – нашу єдність та віру в майбутнє держави. Україна вистоїть так само, як ось цей синьо-жовтий стяг в Осокорівці. Поліна Полмарчук, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.